Всім привіт! Привіт-привіт! Готуємо сьогодні мою улюблену паску. Вона готується дуже швидко, а результат вражаючий. Ви знаєте, багато хто каже, що це не класична паска, що це кекс, але яка різниця, якщо вона нам подобається? Якщо для нас це паска, то чому ми не можемо її готувати? Хіба не так? Тому давайте почнемо приготування. Продукти беремо кімнатної температури і кількість інгредієнтів вказана в описі під відео. Яйця з цукром і сіллю збиваємо міксером на великій швидкості, щоб вони посвітліли і збільшилися в об'ємі. У мене це зайняло десь хвилинки 3-4. Ось до такої консистенції. Далі ми беремо кисломолочний сир, краще брати без крупинок, щоб він був такий однорідний, пастообразний. У мене домашній, жирний, тому я додаю його відразу. Якщо у вас сир більш крупинками та не такий пастоподібний, то краще його перемолоти в блендері або через сито. До збитих яєць ми додаємо сир, цедру, ванільний цукор і розтоплене вершкове масло, не гаряче. А далі все перемішуємо міксером до однорідності. Просіюємо борошно, додаємо розпушувач і соду. І все перемішуємо до однорідності, але вже лопаточкою. Ось таке тісто у нас вийшло. Ну і в кінці додаємо будь-які наповнювачі. У мене це цукати, родзинки, я їх промила гарячою водою і просушила. І шоколад подрібнений чорний. Але ви можете додати будь-які наповнювачі, а можете взагалі без них, якщо не любите. Але ми обожнюємо, щоб було якомога більше цукатів і родзинок. Далі перемішуємо, щоб все з'єдналося між собою. І ось таке тісто у нас виходить. Все, тісто готове, далі змазуємо наші формочки, у мене паперові, олією. Я змазую дно і стінки формочок. Далі викладаємо наше тісто в формочки. Я заповнюю їх наполовину, можна трошки більше, ніж наполовину, тоді пасочки вийдуть вищими. У мене формочки діаметром 9 см і висотою 8,5 см. Намагаємося цукати і родзинки сховати в тісто, щоб вони не пригоріли. Розрівнюємо зверху тісто ложечкою, змоченою в водичці або в олії. Якщо ви будете заповнювати тісто наполовину і будете додавати стільки цукатів і родзинок, як у мене в рецепті, тоді у вас вийде дві пасочки такі, діаметром 9 см і одна маленька. У мене маленької форми не було, то я заповнила більшу форму просто на 1/4.
Заповнені форми ставимо в духовку. Духовка розігріта попередньо до 170 градусів. Я випікаю десь хвилин 40-50, але ви орієнтуйтеся завжди по вашій духовці. Готовність пасочок перевіряємо дерев'яною паличкою, вона повинна виходити сухою. Далі паски ми витягуємо з духовки і охолоджуємо. Я охолоджую їх в паперових формах, просто зверху накриваю рушником. І чекаю, поки вони охолонуть. Охолоджені паски витягую з форм і покриваю глазур'ю. Глазур я роблю одну із своїх улюблених на желатині. Желатин змішуємо з водою і залишаємо його, щоб він набухнув. В кастрюльці змішуємо цукрову пудру і воду. Ставимо на невеликий вогонь і доводимо до кипіння. Нам потрібно, щоб наша маса стала однорідною і цукрова пудра розчинилася в воді. Сироп нам не потрібно кип'ятити, просто доводимо до кипіння і знімаємо його з вогню. Вливаємо його в ту ємність, в якій будемо збивати, і залишаємо охолоджуватися хвилин на 3-5. Далі додаємо набухший желатин і розмішуємо, щоб він розчинився. А далі збиваємо нашу масу міксером на великій швидкості. Нам потрібно, щоб вона збільшилася в об'ємі і стала білою. У мене глазур такої густоти. З такої глазурі виходять невеликі потьоки. Вона не дуже стікає, але гарно лягає зверху шапочкою. А ви можете зробити глазур більш рідку чи густішу, в залежності від того, яку хочете шапочку зверху. Глазур я наношу відразу після приготування і наношу не дуже товстим шаром. Від цього залежить, скільки вона буде сохнути. Якщо глазур добре висохла, то вона не буде липнути. І навіть після зберігання в кульку вона не буде ставати липкою. Ось така блискуча глазур відразу після нанесення, а після висихання вона стане матовою. Обожнюю цю пасочку і цю глазур. Паска виходить м'якенька, волога, пухнаста, а глазур теж дуже смачна. Зверху вона тверда, а всередині більш м'якіша. Тому готуйте з задоволенням пасочки. Всіх вітаю зі святами і дякую вам за підтримку на попереднє відео. А також підписуйтесь на канал, хто ще не підписався, ставте вподобайку, натискайте дзвіночок. Буду вам дуже-дуже вдячна. Всім до зустрічі, пока-пока!